Е, Ми, організація «Самозахист України», е, хочемо передати вам вітання, поздоровитись з вами і сказати, е, що ми з вами і підтримуємо вас. І всі ми праві. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
А Росія!
Зараз я передав слово нашому молодому побратиму. Представся, будь ласка.
Я представник молодіжного крила. Чесне слово, чорний список Київської області Стас. У мене така кричалка, всі разом повторимо. Продажних генералів за грати! І грати, грати, грати! Всі разом! Генералів за грати! І грати, грати, грати! Генералів за грати! І грати, грати, грати! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! А Росія! Хуй сосе!
Дякую.
Слава Київській Русі! Новоросія соси!
ЛНР і ДНР! Дякую, побратим. Значить, то, що один хлопець знайшов свою сміливість і щось сказав, це вже добре. Оскільки були випадки, що приходять ті самі співробітники М В С. Тому ми маємо дати всім зрозуміти, що тут зібралися люди ідейні, які дійсно об'єдналися, щоб змінити ситуацію в цій країні.